23 травня 1938 року. Роттердам. Кав'ярня «Атланта». Євген Коновалець. Провідник ОУН, один із найнебезпечніших ворогів Радянського Союзу, виходить із закладу. В руках на коробка з подарунком від побратимів зі Львова. Через кілька хвилин вона вибухне. Коновалець загине на місці. Вбивство за завданням Сталіна організував агент НКВС Павло Судоплатов. Він втерся в довіру, розіграв легенду, зустрівся з провідником і вручив йому вибухівку, замасковану під коробку цукерок. Все за сценарієм Москви. Цинічно, холодно, безжально. Хто був Коновалець? Командир січових стрільців, герой боїв за Українську Народну Республіку, архітектор українського підпілля в еміграції. Він об'єднував людей, думав стратегічно, готував повстання проти СРСР. Москва боялась, бо не могла допустити, щоб українці мали лідера такого масштабу. Тому вбила. Але ідею не знищила. Навпаки, після смерті Коновальця боротьба лише посилилась. І зрештою, те, за що він жив та загинув, українська незалежність стала реальністю.